Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Сьогодні вирішила спекти сосиски в тісті. До речі, є цей рецепт вже на каналі. Ці сосиски дуже смачні, вони з незвичною начинкою, це сир, зелень і часничок. І я вирішила показати вам, як я готую чудове універсальне тісто, яке підійде і для солоної, і для солодкої випічки. Для солоної трохи більше солі, для солодкої більше цукру і менше солі. Тож дивіться і готуйте. Це тісто дуже смачне, м'якеньке, еластичне і у готових виробах дуже вдале і смачне. Тож обов'язково зберігайте рецепт і готуйте смачну домашню випічку. Підготувала продукти, які мені знадобляться. Це варіант для солоної випічки. Перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Заздалегідь нагріла молоко, воно потрібне тепле, і дістала шматочок вершкового масла з холодильника. І тепер змішую молоко, дріжджі, цукор і дві столові ложечки борошна. І далі почекала буквально п'ять-сім хвилинок. Цей час потрібен для того, щоб зрозуміти, що дріжджі запрацювали. І тепер додаю вже сіль, сметану і яйця. Все це ретельно перемішую і тепер додаю борошно, воно в мене вже просіяне. Дивіться, друзі, не додавайте все одразу, бо може більше знадобитися борошна або менше. Я приблизно знаю своє борошно і додаю практично все одразу, залишаю тільки для роботи з тістом. І далі додаю рослинну олію, дві столові ложечки. І тепер замішую тісто у мисочці спочатку, і далі вже піду на поверхню. Як бачите, все набагато простіше, аніж хтось може подумати. Ось дивіться, друзі, яке воно еластичне вже тісто це. І тепер припиляю стіл борошном. І тепер ще один такий нюанс для того, щоб тісто було м'якеньке, еластичне і дуже смачне у готовому виробі. Я додаю до тіста вже в кінці замісу шматочок вершкового масла. До речі, спочатку може здатися, що воно ніяк не хоче вмішуватися туди, але Працюємо, вмішуємо, і все дуже добре вмішається, і одразу відчувається, що тісто стало ще м'якіше і ще таке, знаєте, більш приємне і еластичне. Ну і тепер беру мисочку, змащую її рослинною олією і вкладаю туди тісто, закриваю плівочкою і ставлю у тепле місце. Це в мене нагріта до тридцяти градусів духовка, я її вимикаю і там стоїть тісто десь приблизно одну годину. Ну і ось, друзі, дивіться, тісто чудово піднялося, воно збільшилося десь у два рази. Ось яке воно таке пухке і повітряне, стільки бульбашок, ось, подивіться. Це просто чудове тісто, і воно дуже буде смачне у випічці. І тепер треба його виняти, трохи обминаю його, ось ще раз. Я завжди дивлюся на цю магію, коли піднімається тісто, я його виймаю, воно просто чудове, м'якеньке. Я обожнюю працювати з тістом, це дуже заспокоює, знаєте, домашня випічка – це просто чудове заняття, і хто полюбляє випікати, я думаю, мене зрозуміє. Ну і тепер тісто трохи обминаю, випускаю трохи зайве повітря, і ось, друзі, м'якеньке, еластичне, і воно готове для того, щоб зробити якийсь черговий шедевр. Ну і сьогодні я роблю сосиски в тісті. До речі, можете подивитися, є відео на каналі, як я роблю сосиски. Тут я швиденько покажу вам. До речі, знайшла для себе такий цікавий варіант заліплювання сосисочок цих, для того, щоб вони не розкривалися і були, знаєте, більш такі закриті. Ось так я заліплюю, подивіться уважно, не дуже це складно і достатньо швидко. І все, друзі, ось подивіться, така косичка виходить, наче зверху. Ну і все, я їх складаю під плівочку, буквально там на хвилинок п'ятнадцять, щоб вони трохи піднялися. І тим часом у мене вже гріється духовка на сто вісімдесят градусів. І тепер змащую збовтаним яйцем з молоком і посипаю кунжутом. І все, друзі, тридцять п'ять хвилинок і будуть готові смачнючі сосиски в тісті. Ну і покажу результат. І, до речі, в мене багато є на каналі ще інших варіантів випічки. Дивіться, готуйте і насолоджуйтеся домашньою смачною випічкою. Буду вдячна за ваші вподобайки, підписки і коментарі. Дивіться мої відео і готуємо разом. Ну а я бажаю вам миру, всього найкращого, друзі. До зустрічі!